Усім привіт! Сьогодні переслідування християн у світі досягли безпрецедентного рівня. У звіті міжнародної організації, яка займається допомогою переслідуваним християнам, сказано: з дві тисячі чотирнадцятого року кількість країн, де християн переслідують і пригноблюють, зросла зі ста чотирьох до ста сорока п'яти. Цифри жахають. За різними джерелами сьогодні від двохсот п'ятнадцяти до шестисот мільйонів християн зазнають переслідувань та гонінь. Понад сто тисяч християн щороку вбивають за віру. Нігерія, Судан, Саудівська Аравія, Пакистан, Китай та Північна Корея очолюють перелік країн з найжорстокішими переслідуваннями. При цьому, за даними офіційної статистики, лише в Китаї сімдесят мільйонів представників ел ге бе те, тобто лесбіянок, гомосексуалістів, бісексуалів та трансгендерів. Це приблизно п'ять відсотків населення, що становить майже один і чотири мільярди людей. Коли немає Бога, панує диявол. Як наслідок цього здійснюється пророцтво. Дім залишається порожнім. За даними ООН, з тисяча дев'ятсот сімдесятого року кількість природних катаклізмів на планеті зросла вчетверо. До статистики війшли землетруси, шторми, повені, виверження вулканів, випадки аномальної спеки, які призводили до загибелі людей і спричиняли запровадження надзвичайного стану. Останні роки є лідерами в кількості природних катастроф. Причина такого різкого зростання стихійних лих у тому, що з тисяча дев'ятсот сімдесятого року у світі почалась легалізація содомських гріхів. Страшно, коли здійснюється пророцтво і дім залишається порожнім. Це означає, що Дух Святий засмучується і йде. Тоді в порожні безбожні серця та життя приходять демони та диявол і живуть в людях. Коли під кінець часів Святий Дух і Церква будуть остаточно забрані з нашої планети, тоді почнеться велика скорбота, якої не було від початку світу і не буде більше. Наш дім, планета Земля, опиниться порожніми. Сьогодні ще є час визначитись, ви на боці Бога чи диявола. Якщо ви ненавидите віруючих людей, дітей Божих, ви зневажаєте тих, хто молиться за вас, проповідує вам Слово Боже, віддає своє життя заради вашого спасіння, то ви діти диявола. Замість того, щоб підтримувати християн, ви засуджуєте їх, вбиваєте, бажаєте їм зла. Це все вчинки сатани. Він душогуб, вбивця, він наклепник, брехун і спокусник. Зупиніться. Пророцтво про спустошення дому виконається і в вашому житті.